And you are going here.
I should have Explorer t-shirt.
I know, now I will come and you are going here.
No.
Зараз зайдемо, зараз зайдемо там, можна йти сюди, можна зайдемо, може завтра в зал, ми зайдемо.
Заходьте. А, добре, ходім.
Сюди зайдемо.
Shall I take this t-shirt? No, Blah, blah.
Bye.
It's not necessary.
No, it's not necessary.
Hello, uh, летючі бандерівці, мы здесь в Kushnytsi. Uh, I, uh, and now I would like, uh, we, we met uh, one uh, mayor of, of this village, and we would like to ask him about some questions.
Let's go.
Uh, hello.
Угу.
Uh, I would like to ask you uh, what's uh, uh, how, how much uh, uh, people have this village?
Скільки людей у цьому селі? Приблизна кількість.
У нас п'ять тисяч двісті, двісті, двісті людей проживає.
five thousand two hundred people.
Wow. And uh, you you may have maybe here some problems in these villages, like in our country. What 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 is the main problem in these villages?
Яка головна проблема? Ну, є в
Сама головна проблема у нас на Закарпаттю не, не, не тільки в нашому селі, а по всій, по, за, по, по, по Закарпаттю, це немає роботи.
Угу.
Mm-hmm.
Люди, большинство, вісімдесят процентів населення молодих людей виїжджають на, на, на заробітки у, у хоче в області, в Європу, в Росію виїжджають у нас.
Mm-hmm.
От, саме, саме, саме болюче питання, що немає зараз, немає людям де працювати.
Mm-hmm.
The main problem is that uh, there is no work, so people need to go uh, abroad or to the Russia or to the Europe and work, find work there, especially young people.
Mm-hmm. So maybe uh, the, your most uh, or biggest priority is is to give them some work or to to uh, give them some opportunity to find a job, or is, is there another opportunity in in in, in your function to do this?
Ну, він питає, чи може найбільше потреба в тому, щоб знаходити роботу тут, і чи є якась можливість для людей працювати тут, чому вони виїжджають за кордон?
Люди виїжджають за кордон, тому що у нас, наприклад, тут все, все після дев'яностих років все розпалося.
Угу.
Розпалося, наприклад, були колись колгоспи, були різні фірми, тут тепер нічого немає. От все розпалося, все розвалилося, сільське господарство повністю розвалилося у нас в Закарпатті. Сільське господарство, е, люди колись працювали тут у державному підприємстві КУК, де колись я теж працював, працювало тисяча двісті чоловік. Були ферми, були, тепер все немає, були скотарством займалися, вівчарством займалися, займалися велику рогату худобу у нас була, були у нас допоміжні промисли, то все тепер просто цих років все розвалилося. Так, зато люди, молоді люди, особливо більшість, більшість молодих, Так, до сорока років всі виїжджають на, виїжджають за межі, за межі, за межі Закарпаття, за межі України.
Mm.
After nineteen, when it was after collectivization, it was agriculture here, and uh, for about one thousand twenty people were working in the agriculture sphere, and uh, now it's destroyed, so people need to go uh, somewhere to find uh, their jobs.
Mm. Mm. And last question for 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 you is is what what uh, do you think can help uh, what's what can help uh, to to change this problem, to make it better?
Е, Що може вирішити цю проблему?
Я думаю, що якщо тепер вже ми вступимо в Євросоюз, прийдуть інвестиції, прийдуть, будуть фактично, будемо ми хто вже Закарпаття по дев'яносто процентів, я не скажу, що сто, але дев'яносто, вісімдесят-дев'яносто процентів за, щоб вступити ми у Євросоюз. Щоб, і зразу я думаю, що, наприклад, прийдуть інвестори, які будуть укладати, а у нас в Закарпатті люди робочі, будуть працювати, і будуть, буде вкладена інвестиція і будуть робочі місця.
Mm. Mm.
Uh, he told that it will be good if we, if Ukraine come to the European Union and it's possible to to give some investation, and it will be there are a lot of people who wants to work, so it will be better for invest, invest money in this region.
Mm. Okay. I, I, I thank you very really for uh, all this all, all the answers you, you gave us, and uh, I'm wishing you all of uh, success in, in and wisdom to, to lead your village, and uh, God bless you.
Дуже приємно мені з вами добре пообщатися.
Дякую.
Заходіть, ми, ми всі раді вас чекати, Закарпаття всі приїдемо, ми раді вас чекати. Заходіть, добре, дякую.
Дякую.
Спасибо очень.
Успіху вам, мудрості і нехай Бог вас береже.
Дякую, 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 дякую.
Дякую. До побачення.